У другу неділю травня відзначаємо День матері.
Серед сотень заклопотаних доріг
Попри марево буднів сьогодення,
спішу до мами на рідний поріг.
подякувати за життя і благословення.
З-поміж 256 тисяч слів у нашій мові
Одне єдине і від початку, і до кінця.
це слово «мама», сповнене любові,
Яке народжує щасливі серця. Я хочу зупинити час на мить
І донести всьому світу істину єдину.
Серце мами відчуває і болить.
За ще маленьку чи дорослу вже дитину.
І де б не був, чого би не вдалося осягнути,
Ні досягнення, ніщо в житті без мами.
Доброти маминої ти не зможеш забути, яка за тебе молиться ночами.
Приїдь до мами, кинь земні турботи.
Прийди тихенько, руки поцілуй. Щасливий ти, багатий будеш доти.
Поки живе мама, ти цей час цінуй.
Не змозі приїхати, ти зателефонуй.
Цей абонент завжди дзвінка чекає.
Слова найкращого мамі не шкодуй.
Хай любов вашу мама відчуває.
А якщо мами вже немає з нами,
Вона у Бога в світлих небесах. Спілкуйся з нею своїми молитвами.
Вона із неба вам освітить шлях, любі, милі і просто святі.
Матері України, ми пишаємось вами.
Хай почує Господь слова наші прості.
І всі сини з війни повернуться до мами.
Вітаєм всіх від заходу й до сходу.
Матусь, які дарують нам життя. Святих жінок українського народу.
Берегинь мудрості нашого буття.
Зі святом, мамо, хай Господь вас оберігає.
Ви ангел мудрості і доброти.
І довгий вік вам щасливий посилаю.
Щоб душа ваша могла квіткою цвісти.
Я обіймаю маленькими руками ваші долоні і постараюся запам'ятати.
Я принесу у серці мить оцю роками.
Дякую, мамо, за все, що маю і що буду мати.